Добрий день, мене звати Сергій Гречка, і я займаюся шишками. Я варю з них варення, роблю цукати, і взагалі в нас найбільший асортимент товарів з сосновими шишками в Україні та світі. Дуже сподобалась ідея саме продажу за кордон і популяризації саме українських товарів. Наш бренд називається Mom Cook Jam. В перекладі значить «Мама готує варення». І ця назва виникла з того, що спочатку варення готувала саме мама. З часом почали збільшуватись продажі, і мама вже не могла робити той об'єм, який нам потрібен. І в цілому це для бізнесу такий собі шлях робити все в домашніх умовах. Тому ми почали брати в оренду кухню і робити сезонно партію варення з року в рік. Ми набрали передзамовлень на три тисячі доларів і фактично з цього почали будувати виробництво. Ми займалися тільки B два C та відправляли фактично клієнту. Завдяки школі бізнесу «Нова пошта» ми тепер розуміємо, як здійснювати прямий експорт, і на наступний рік ми хочемо кратно збільшити об'єм продукції, яку виготовляємо, і вже робити поставки на мережі. Ми закуповуємо сировину на заході нашої країни, в основному це Тернопільська область, Закарпатська область. Варення соснових шишок ми варимо на індукційних плитах. В нас особливий метод варки, ми варимо довго для того, щоб зберегти всі цінні властивості саме соснової шишки. Це низькотемпературний так званий метод варки. Далі ми розливаємо варення у скляну тару, в баночки, пакуємо у папір та в картонні коробки для експорту за кордон. Перше наше замовлення було у США, і саме цікаво в цій історії те, що людина не забрала своє замовлення. І ми про це дізналися вже десь через півтора роки після того. Якщо клієнт не пише, значить все ок. Ми писали цій людині неодноразово, але він нічого не відповів. Зараз найбільше ми експортуємо у США, на другому місці Канада, потім Велика Британія, Австралія, в Італію, Францію. І тепер ми в цілому націлені на азіатський ринок, тому що він дуже цікавий, і у нас вже була якась кількість замовлень. Ми починали відправляти різними поштовими перевізниками, але більшість з них не дозволяла експортувати харчові продукти. Ми заключили договір з Новою поштою. Це, про це можна казати? Це нам дозволило, по-перше, відправки робити саме харчових продуктів. По-друге, ми отримали гарну ціну конкурентну, і тепер ми радіємо цій співпраці. Я не планував вчитися, і тим паче на експорт. Я думав, що я вже досвідчений експортер.
А коли побачив курси, то вирішив все-таки піти, тому що там були теми, які, в яких моя експертиза була поганою. Це саме прямий експорт, тому що я вже на той момент планував, я знав, що я буду збільшувати об'єм виробництва для роботи з мережами. Процес навчання, як правило, був у групах. Нам розказували якусь теоретичну частину, а потім нас об'єднували в групи, і ми працювали в цих групах. І ми робили цю роботу фактично на прикладах бізнесів один одного. Тому я записав просто три чи чотири сторінки інсайтів, які приміняю на сьогоднішній день. І як тільки закінчуються якісь ідеї або заходжу в якийсь тупік, то я повертаюся до своїх конспектів і завжди знаходжу там рішення. Всі тренери на Новій пошті є діючими підприємцями, і тому це дуже цінні поради саме від практиків. Я почав розуміти, як здійснюється експорт, де дивитися якісь статистичні дані. Мені дали дуже багато інструментів по роботі, про, по аналітиці з експортом. Я проаналізував багато країн і зрозумів, де є саме потенціал для моєї продукції. Я познайомився з масою цікавих людей. Мій одногрупник займається виробництвом шоколаду в Києві, в нього теж виробництво власне. І ми організували з ним колаборацію, та тепер є такий продукт, як шоколад з сосновими шишками.